Багато батьків задаються питанням, чому ж дитина моя не хоче мене сприймати, чому вона мене не слухає. І є багато чинників, які впливають на дитину. Ну, звичайно, це її ріст, її розвиток, коли дитина вона міняється і психологічно, розумово, вона росте. І перше, що я взяв для себе, що потрібно завжди відноситись до дитини з повагою. Яка б вона не була, я повинен до неї прислухатись, прислухатись до її думок, її понімання, її рішень і якби, ну, цим цінувати, дорожити цим, тому що тоді дитина і мене буде поважати, коли я почну поважати її рішення і її понімання. Друге, це любов. Звичайно, ну, це дуже важливо, без цього ніяк. Завжди приділити дитині цю любов і не просто словами, а щоб вона її відчула моїми поступками, моїм відношенням до неї, цю любов, це переживання моє до неї, що вона мені не байдужа, я неї дуже ціную. Звичайно, я ж не відкидаю те, що дитина вона не повинна щось робити. Також потрібно мати чіткі правила, які дитина повинна знати, повинна виконувати. Але тут важливо, як я доношу ці правила, в якому тоні, як я мотивую дитину в цьому. Тому що, ну, коли я буду тільки наказувати, буду заставляти, то, ну, дитина не буде цього сприймати. Ну, коли я сам буду своїми поступками показувати це, буду сам це робити, показувати своїми ділами, що я сам це виконую, то тоді дитина буде це все сприймати. І, звичайно ж, цінувати свою дитину і спілкуватися з нею побільше, ділитись своїми переживаннями, і тоді дитина також буде ділитися з тобою і відкривати своє серце, свої думки, і ти будеш для неї найкращим другом.